Красуні, усім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі Makareena. Мене звати Марина, я вже шість років треную дівчат, і сьогодні ми з вами прокачаємо ваші сіднички. Дане тренування буде неймовірно кайфовим і класним, не буде задіювати ваші коліна, бо я знаю, зазвичай дівчата жаліються, що у присядах, випадах відчувають коліна. Так от, сьогодні ми ізольовано пропрацюємо тільки наші сіднички. Ви можете мати у себе фітнес-резинку, гантельки, можна виконувати без цього додаткового інвентарю або замінити пляшками або бутльом задля додаткової ваги, наприклад, на сідничному місточку. Тож обов'язково вже ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, а також на мій інстаграм, бо там просто скарб, дуже багато корисної, цінної інформації для вас. Ну що, поїхали. Перша вправа я показую одразу без резиночки і з резиночкою. Ми трошки включимо наші сіднички в тренування. Ми опускаємось вниз, лікоть під плечовим суглобом. Нижня ніжка зігнута, верхня рівна, носочок на себе. На видосі я буду виконувати п'ятнадцять обертів вперед ніжкою, потім п'ятнадцять обертів назад. Обов'язково наш кульшовий суглоб, дві кісточки дивляться вперед. Я не розвертаюсь, пресик напружений, щоб не було ось такого, да, дівчата, танці. Е, ні, ми напружили, ми зібрались і працює тільки сідничка. У кого є резиночка, це дуже класно, вам буде додаткове навантаження. Якщо у вас не тканеві, одягайте дві, дівчата, да, я вірю в вас, ви зможете з двома. Приготувалися, ручка на талію або перед собою, три, два, один, поїхали. п'ятнадцять до себе, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім. Хто з резиночками уже відчуває просто кайф. п'ять, чотири, три, два, один. І від себе п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Підпал і внутрішня поверхня стегна працює, сідничка, один. Закінчили, супер красунечки, змінюємо сторону. Нагадую, що наш лікоть під плечовим суглобом, нижня ніжка зігнута, верхня пряма. Поїхали до себе, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, десять, дев'ять, підпал, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І в іншу сторону, дівчата, в кого так класно реагують сіднички, як у мене, швиденько включаються в тренування, це просто супер.
І сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер! А, можна трошки покричати. Опускаємось вниз, дівчата. Ми зараз будемо з вами робити сідничний місточок з розведенням ніжок в сторони. Тобто наші п'яточки під колінними суглобами, ми працюємо тільки тазом, так підкручуємо таз, не робимо ось так животиком в стелю, ми просто підкрутили таз, розвели на зовнішню частину стопи ніжки на видосі і опустили вниз. Можна взяти додатково гантельки собі або, наприклад, бутель чи пляшки. Приготувались, три, два, один, поїхали. Раз і вниз. Два і вниз. Носочки можна відривати, сіднички не кладемо на килимок, так, не виключаємо їх. І десять, дев'ять, супер, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Закінчили. Обережно, повільно знімаємо гантельки. Дуже плавно, повільно піднімаємось в положення сидячи, щоб не запаморочилось в голові. І приходимо в положення на чотири точки опори. Наші зап'ястки під нашими плечовими суглобами, колінка під нашими тазовими суглобами. На видосі я буду працювати ніжкою в кут дев'яносто градусів, п'яточка в стелю, пресик напружений, опускатися вниз і робити розведення додаткове в сторону, опускатися вниз. Видих, вдих, видих, вдих. Давайте по десять разочків на праву і ліву. Приготувалися. Обов'язково, дівчата, поперек зараз тут у нас не працює, не робить нам додаткових гойдалок в житті. Зафіксований, нейтральний. три, два, один, поїхали. один. Видих. Два. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Вже екватор, залишилось п'ять разочків. П'ять. Чотири. Три. Пресик напружений. Голова продовження спинки. Два. І один. Супер, дівчата. Змінюємо положення. Приготувалися, перевірили. Зап'ястки, плечі, коліна, тазові суглоби. Пресик напружений. Три, два, один. Працюємо. Один. І вбік. Два. І вбік. Три. Вбік. Чотири. Колінко чітко вбік. П'ять. Ще п'ять разочків. П'ять. Чотири.
Три, два. І крайній разочок, я знаю, дівчата, один. Уху, підпал сідничок просто нереально відбувається ще з додатковим навантаженням з роботою резиночок. Дівчата, буквально тридцять секунд даю вам відпочиночку, щоб ви попили водички, походили трошки, да? Ніжки можна ось так от трохи розрухати, розрухати. Хух, ну як вам це тренування? Три вправи, так здавалось би, три вправи, але ізольовані, технічно правильно виконані сіднички горять, колінка ваші не травмуються, так? Обов'язково, якщо вам, наприклад, некомфортно стояти на чотирьох точках опори, так, як в останній вправі, підкладайте собі якусь подушечку, да? Пледик, ще додатково згорнутий, щоб вам було комфортно. Хух. Ну що, готові на другий підходик? Ми починаємо з ніжки, на якій ми закінчили. Будемо виконувати перша вправа оберти до себе і від себе. Приготувались. три, два, один. Поїхали. один, два, три, чотири. Невеличка амплітуда, да, не потрібно прям великі оберти робити. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. В іншу сторону. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, тримаємось, вісім. Видихаємо, пресик напружений, не рухаємось, тільки сідничка, тільки ніжка. три, два, один. Супер, закінчили, дівчата, зміна положення. Приготувались, лікоть, плече, нижня ніжка зігнута, верхня рівна, носочок на себе. три, два, один, полетіли. один, два, три, чотири, п'ять. Тримаємо, шість, я знаю, сім, вісім, дев'ять, десять, ще п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Видихаємо. чотири, три, два, один. А, супер, красуні! Обов'язково покричати після вправи, я вважаю, це класний ритуал і вивільнення емоцій. Опускаємось вниз, будемо виконувати сідничний місточок. Поклали наші гантельки, резинка вище колін. На видосі піднімаюсь вгору, розвожу ніжки на зовнішню частину стопи, опускаюсь вниз, повністю не лягаю на килимок. три, два, один, поїхали. Один, вниз. Два, Вниз. Три. Вниз. Чотири. Супер. П'ять. І шість. І сім. Добре. Вісім. Видихаємо, умнічки. Дев'ять. Ще. Затримка вверху десять. П'ять разочків. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Супер, дівчата, закінчили. Опускаємо гантельки. За одне колінко обережно піднімаємося вгору. І будемо на тій ніжці, на якій ми закінчили, виконувати відведення назад і вбік. Поставили ручки під наші плечки, поперек нейтральний, пресик напружений, колінка під тазовими суглобами. Три, два, один, поїхали. Один і вбік. Два і вбік. Три і вбік. Чотири і вбік. Вже екватор, красуні, ми тримаємось, ми умнічки, ми працюємо, наші м'язики класно, шість пропрацьовуються, сім, вісім, дев'ять. І крайній разочок десять. Супер, потягнули сіднички, змінюємо положення. Ви можете просто ніжку, я повертаю, щоб вам було добре видно. Три, два, один, поїхали. Один і вбік. Два і вбік. Три і видих. Чотири, красуні, ще трошечки. Екватор уже. П'ять. Шість. Сім. Тримаємось. Вісім. Дев'ять. І десять. Супер, закінчили, потягнули сіднички назад, красуні. Ви умнічки, ви молодці. Я дякую за виконання цих вправ зі мною, цього невеличкого тренування. Ви можете його продовжити і зробити ще один або два підходики, якщо хочете більше потренуватися. Але для такої класної розминки та включення тіла і сідничок це вже просто супер. Напишіть в коментах, як вам це тренування, чи хочеться більше силових тренувань тут, на спинку, наверх, на сіднички, довші, коротші, як ви бажаєте. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій Ютуб та на мій Інстаграм. Там у мене повноцінні програми для тіла, для фігурки, для сідничок, де багато довгих, класних тренувань зі мною від початку до кінця в ось такій зарядженій класній атмосфері. Дякую, що потренувалися зі мною. Побачимось в наступних тренуваннях.